Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо, чи може людина, яка була виключена за станом здоров'я ще в 2000 році з військового обліку, може бути вона поновлена на обліку чи не може, чи законний ВЛК повторний, який їй пропонують наразі і який щодо неї провели. Все це зараз розповім в цьому відео. Є дуже цікаве рішення суду, на яке ми будемо посилатись, і аспекти, на які звернув увагу суд, я вам зараз зазначу, ви самі проаналізуєте, зробите висновки і, звісно, мої коментарі також отримаєте. Ну і, звісно, всіх вже з прийдешнім новим роком. Всім в цьому році бажаю миру, щоб настав для всіх нас мир, тому що це саме головне бажання нашої країни і всіх, напевно, людей, які тут проживають. Тому всім бажаю миру. Звісно, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, є ще телеграм-канал, хто хоче отримувати такі новини, які я освітлюю на своєму каналі, правові новини, рішення суду розбираю, ситуації різні, даю практичні поради, тому залишайтесь на каналі, хто підписався, хто не підписався, підпишіться. І так, будемо в цьому відео аналізувати рішення суду 8-го апеляційного адміністративного. Це постанова іменем України була винесена ще 19 липня 2023 року. До речі, вона не була оскаржена до Верховного суду, вона набрала чинності одразу під час ухвалення у справі номер 500/4141/22. Що ж у нас суд сказав? Ну, якщо дуже коротко, по суті, людину в 2000 році було виключено за станом здоров'я, ну розумієте, да, 25 років тому. Потім вона вже змінила місце проживання, проживала в іншому місці, там отримала повістку, з'явилась по повістці, її поставили на військовий облік, внесли знову ж таки печатки, штампи, що вона поновлена на обліку, відправили на ВЛК, людина пройшла ВЛК, була визнана придатною. Потім вона не захотіла бути мобілізованою, тобто відмовилась від мобілізаційного розпорядження і звернулась до суду з предметом оскарження щодо, ну, як тут зазначено у нас в рішенні суду, до ТЦК, до Тернопільського районного ТЦК та СП, з предметом оскарження виключити з військового обліку такого-то, такого-то. Ну, такий був предмет оскарження, предмет позову був такий. І от я зверну увагу тезисно, тобто все рішення не буду зачитувати, воно дуже велике, на основні аспекти цього рішення. Згідно з довідкою номер такий та виданою Київським райвійськкоматом міста Харкова, людина така-та була в 2000 році визнана непридатною до військової служби з виключенням з військового обліку за графою 1 статтею 38 В розкладу хвороб. Тобто тоді ще була ця група В, вона була як непридатня. Наразі тільки А, зверну увагу. Розкладу хвороб, станів і фізичних вад, що визначають ступень придатності до військової служби в Збройних силах України. Додаток 1 до положення про військово-лікарську експертизу та медичний огляд, затверджено наказом Міноборони номер 2 ще від 94-го року. Тобто попередній наказ наразі вже діє інший, 402.
Також у 2000 році позивачу на сторінці 7 паспорту громадянина України серії такої-то проставлено Київським райвійськкоматом міста Харкова штамп «не військовозобов'язаний». До речі, дуже часто запитують мене, сам по собі штамп має якусь юридичну силу чи ні. Так от, в поєднанні з записом в вашому військово-обліковому документі, як тут зазначає суд, то він юридичну силу має, тому що суд його також врахував. З відповіді Київського РТЦК та СП міста Харкова, ну, робились, напевно, адвокатські запити, і отримувалась відповідна відповідь з архіву цього РТЦК. Тобто вже це РТЦК, тоді він був РВК. З відповіді слідує, що особа такий-то дійсно військово-лікарською комісією Київського РВК Харкова був визнаний непридатним до військової служби в 2000 році з виключенням з військового обліку, ну і за такою-то графою, за таким-то наказом. Разом з тим, от в 2022 році Тернопільським об'єднаним міським ТЦК вручено було повістку людині. Згідно довідки військово-лікарської комісії, ну, після повістки вона пройшла ВЛК. Так, Тернопільського об'єднаного МТЦК було проведено на медичний огляд, за результатами якого його було визнано придатним на підставі статті 83б, 42г, там 74в розкладу хвороб вже наказу номер 402. Тернопільським РТЦК та СП взято на військовий облік, про що свідчить штамп на звороті виданої довідки номер 414. Знову ж таки, зверну увагу, ця людина як свідок Єгови, що підтверджено довідку виданої релігійної організації Релігійний центр свідків Єгови в Україні, подав до ТЦК та СП заяву, якій просив надати йому можливість виконувати невійськові роботи. Ну, знову ж таки, і в подальшому там він відмовився від мобілізації, про що було повідомлено правоохоронні органи, але людина звернулася до суду і вирішувала питання вже зі свого боку активними діями, саме шляхом позивання до ТЦК. І от суд у нас зазначає, що згідно з абзацом 2, вже мотивувальна частина пішла рішення статті 22, громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до ТЦК та СП. До речі, там хто критикував мене за те відео, яке я знімав щодо того, чи зобов'язаний виключений з'явитися за повісткою, тут залишу посилання на це відео, подивіться обов'язково. От знову ж таки суд покладає в основу, що все ж таки громадяни зобов'язані з'явитись. Він тут не зазначає, що раз людина виключена, вона не зобов'язана була з'являтись по повістці. Але чи повинна була бути вона поновлена на обліку? Звісно, ні, не повинна, тому що вона вже виключалась з обліку за станом здоров'я. І в подальшому суд на це посилається. Щодо доводів апелянта, що доцільно брати до уваги результати останньої військово-лікарської комісії, а саме довідку ВЛК за номером, ну тут перераховується номер від 22 року, то апеляційний суд вважає, ну тобто апелянт це у нас ТЦК, перша інстанція задовольнила позов повністю, і ТЦК пішло у нас в апеляцію і зазначало, що дивіться, все ж таки є довідка ВЛК від 22 року, якою людина вже була визнана придатною повністю.
І от суд каже, що суд вважає, що відповідно до приписів пункту 3.3 розділу 2 положення 402, до речі, посилається на діючий наказ Міноборони щодо проведення медичного огляду, повторно оглядається, і тут увага, повторно оглядається військово-лікарською комісією військових комісаріатів лише військовозобов'язані, а позивач таким не являється, оскільки ще 18.04.2000 року визнаний непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку за графою 1 статтею 38 В розкладу хвороб, станів і фізичних вад, що визначають ступень придатності до військової служби у Збройних силах України, до положення військово-лікарську експертизу та медичний огляд в Збройних силах, затверджений наказом Міноборони номер 2. Знову ж таки, на що ще звертав увагу суд? Це от саме основне, саме важливе, да, що суд нас сказав, що він не є військовозобов'язаним, тому що він виключався. На що ще звертав увагу суд? Як встановлено судом та підтверджено матеріалами справи, у 2000 році він проходив приписну призовну комісію при Київському райвійськкоматі міста Харкова з метою взяття його на військовий облік та визначення придатності. І згідно з цією довідкою, виданою Київським райвійськкоматом Харкова, позивача у справі визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, ну і за графою там за статтею 38 В. До речі, суд враховує цю довідку як належний допустимий доказ і як належний допустимий військово-обліковий документ. Це щодо питання, чи є ваш цей документ належним і допустимим, тому що деякі ТЦК вважають, що він вже не актуальний, тобто у випадку того, що він не замінений на новий військово-обліковий документ, він вже не є доказом того, що людина не повинна бути наразі на обліку. Так от суд зазначає, що він є належним допустимим військово-обліковим документом. Колегія суддів погоджується із висновком суду першої інстанції, що вказану довідку від 2000 року було видано замість військового білету, при цьому у довідці зауважено, що позивач не проходив військову службу та службу в запасі, йому не присвоєне військове звання, а також що останній не має військово-облікової спеціальності та посадової кваліфікації. Також визнання ним непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку підтверджується відповідною Київською РТЦК та СП міста Харкова, ну, довідкою, ту, що вони дали відповідь на адвокатський запит, я так розумію, і завіреними копією облікової картки позивача. Звертаю знову ж таки увагу, якщо робите запит щодо своєї медичної справи, запитуйте в тому числі облікову картку, тому що в ній є ці медичні дані. Виписки з книги протоколів по приписці, також книга протоколів, туди вносяться всі протоколи і рішення медичних комісій, їх також запитуйте. Інші документи за повідомленням Київського РТЦК та СП відсутні у зв'язку з закінченням строків зберігання. Тобто, зрозуміло, стан розгляду справи – це 23-й рік, робився запит також у 23-му році, а проводився медичний огляд ще в 2000-му, і ці документи були збережені.
Колегія суддів вважає, що на момент призову на військову службу Тернопільський РТЦК та СП мав інформацію про проходження позивачем військово-лікарської комісії та про непридатність його до військової служби з виключенням з військового обліку, проте не взяв до уваги, про що свідчить штамп, зроблений у 2022 році відповідачем на звороті, виданий у 2000 році ще Київським РВК про взяття на військовий облік. Знову ж таки, суд посилається, що повторно оглядається військово-лікарською комісією лише військовозобов'язані, а позивач таким не є, бо він був виключений за станом здоров'я. І от суд нас постановив апеляційну скаргу ТЦК, все ж таки він задовольнив частково. А чому частково? Зараз суд скажу, рішення Тернопільського суду скасувати в частині зобов'язання РТЦК та СП виключити з військового обліку, тобто рішенням першої інстанції було саме зобов'язане РТЦК виключити його. І ухвалив в цій частині нове рішення, яким зобов'язав Тернопільський РТЦК та СП повторно розглянути документи цієї людини про виключення його з військового обліку. Тобто він вже зняв питання зобов'язання, але зобов'язав їх повторно розглянути, ну, звісно, з урахуванням цього рішення суду. Чим подобається мені це рішення суду? То, що суд розібрався, то, що суд з'ясував обставини, чи проходив він медичний огляд раніше, і результати медичного огляду. Дуже важливо, це саме спірне питання наразі, от, яке більш за все крутиться в мережі інтернет, чи повинні проходити повторний медичний огляд, чи не повинні. Ну і достатньо багато клієнтів звертаються також з цим питанням. Так от, відповідно до цього рішення, суд каже чітко нам, що якщо військовозобов'язаний, навіть якщо це був 2000 рік, він проходив, і на той час, навіть якщо та група була не А, а на той час була В, і наказ Міноборони був другий, номер 2, а не 402, яким зараз ми керуємось. Все одно, ну, хоча суд тут за статтю 58 Конституції взагалі нічого не зазначає, але він каже, що вже було виключено, тобто вже статус у людини не військовозобов'язаний. Тому, якщо у вас є такі записи в документах, ви можете цим користуватись. Ну, звісно, складніше, якщо таких записів немає. Але це також не завжди є проблема, тому що можна запит зробити відповідний до архіву Міноборони і відповідно до цього ж положення в цьому наказі 402 зазначено, що Міноборони повинна зберігати в своїх архівах документи про проходження медичного огляду. Тобто перші 5 років вони зберігаються в РТЦК, потім вони повинні передаватись в відповідні архіви. Тому, якщо у вас запису немає, але є інформація про проходження медичного огляду, звісно, можна зробити такий запит і отримати інформацію. Вже на підставі цієї інформації рухатись далі і доводити ваше виключення, яке відбулося раніше. Тобто, ну, таким чином.
Тому користуйтесь, якщо інформація була корисна, підпишіться на канал, поділіться цим відео, щоб більше народу в нас розуміло, як, що там, яким чином діяти. Тобто, наразі в нас дуже багато таких проблем виникає. Дійсно, у людини є проблеми по здоров'ю. Наразі змінились ці категорії. 402 наказ, звісно, відрізняється від другого наказу. Але судове рішення є судове рішення, це джерело права, тому беремо його також за основу, можемо їм користуватись. Все, переходьте на наступні відео, дивіться, воно тут залишається, там дуже багато корисної інформації також на каналі, подивіться. Зараз змінюється дуже швидко законодавство, тому за цим слідкую, намагаюсь максимально слідкувати. І на телеграм-каналі публікую коротенько новини, тому підписуйтесь. А на YouTube-каналі вже розбираємо все детально. Ну і звісно, якщо потрібна консультація, звертайтесь, номер телефону бачите на екрані. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.